Ось підемо. Там десь вихід є. Мені здається, що будемо шукати вихід звідси. Там ворони щось шукають. Вони по двоє. Риють, риють, риють собі, бачите? На пропитання. Знаходять їжу. Щось з землі відкопують свої. Я бачила, як вони закопують горішки. А оце, мабуть, відкопують. Зима прийшла. Вона так старається. Так, подивимося, що там у нас. Мені там здається, що там був десь вихід звідси. А, ні, якась вон, бачу, може відкрита там. А ні, може і не відкрита. Я вже тут 100 років не була. О, тут у них горіхове таке місце. Понятно, що вони тусуються. Тут багато горіхів. І вони собі їх знаходять. Треба їм горіхів би принести сюди і цього насіннячка на цю тусовку. Привіт, Влад. Чумбала. Шумбала. Шумбала лайка. Так, он дивіться. Тут вони щось, горіхів тут вони познаходили трошки собі. Бачите? Вон прям на дереві сидять і тримають в клювах. Ось такий класний садочок. Бачите? Прогуляємося з вами. Вон які класна в мене сьогодні каблучка жовто-блакитна. Що вам показати? Яка погода не показує всю красоту каблучки. Ладно, не показує, треба, щоб сонечко на сонці гарно перебивається. Так. Дивимося, чи там є вихід. Колись там був вихід. Цимбала. Я просто англійською записана. А, цимбала. А, цимбала, понятно. Цимбала ти, да? Як інструмент? По цимбалах? Вмієш грати на цимбал?
Так, зараз вийдемо туди. Вихід, мені здається, був колись. Якщо його не закрили. Є така група по цимбалах. Українська. Вон який тут паркан похилився. Ось що такий бас. Ні, мабуть, йому років 200, правда? Навіть мохом такий поріс. А тут так виходиш, така цивілізація зразу. Ладно, підемо далі. <laughs> Да, я в Житомирі. А ти теж з Житомира? Да? Вон який гарний, бачите, який гарний асфальт тут зробили. Чудово. Прям з плиточки. Красиво. Тут красиво такий, коли плющ весною і літом росте. Тут дуже гарний такий паркан виходить.